Цей проект, він має свою історію, можна так сказати. Він існує з двадцять першого року. Спочатку була написана книга повністю про все місто. Хто будує місто, хто робить місто, але все сходиться до того, що робить все людина, і неважливо, якого вона віку, аби вона була зацікавлена, ініціативна і вміла співпрацювати з усіма. Бо в місті є дуже багато організацій, це і громадські організації, і бізнеси, і підприємства, і державні організації. От це про цю співпрацю велику, яку можна налагоджувати і робити завжди більше. І зараз вже триває четверта хвиля проекту «Урбанрух у міста є Я». Це такі навчання, які будуть тривати три місяці, з вересня по листопад. Навчання будуть проходити один раз в тиждень про розвиток міста, про місто і туризм, про місто і війну. Команда, яка буде навчатися в молодіжному центрі, будуть робити свій проект. Тобто вони його розроблять і також можна буде його представити на всеукраїнському форумі. В проекті бере багато участь міст України. Це двадцять дев'ять міст України. І також будуть зібрання всіх осередків. Цей проект можна буде представити і тут, локально на місці, і ще на всеукраїнському рівні.